А ви знали, що в фільмі "Сам вдома", коли Пітер намагається прибрати на столі, він випадково викидає авіаквиток Кевіна в смітник? Саме тому авіакомпанія не звернула уваги на зникнувшого пасажира.
Вітаю всіх, шановна громадо. А ви знали, що в українській мові є декілька слів, які пишуться з двома апострофами? Цього навіть філологи не всі знають. Це підяр'я і надяр'я. Якщо не знав, став лайкосик.
Hello, я самка богомола, і я можу з'їсти самця після спарювання. Ха, теж мені, я самка гігантського восьминога, і я можу з'їсти себе після спарювання. Гігантський восьминіг – це таке миле, безпечне звірятко вагою так в кілограм п'ятдесят, але займаються коханням вони тільки один раз у житті. Після спарювання самка відкладає до ста тисяч яєць розміром із рисове зернятко і близько п'яти місяців пильнує свій виводок. Увесь цей час вона не відходить від гнізда і нічого не їсть. Для того, щоб протриматись до вилуплення личинок із яєць, вона може їсти власні щупальці. І врешті ця віддана мама помирає від виснаження або стає легкою здобиччю хижаків. Якщо ви вже встигли поспівчувати восьминіжці і запитати, де ж цей горе батько, який не піклується про матір своїх дітей і про своє потомство, то він також помирає після розмноження. А от чому він помирає, незрозуміло.
Я тут далі розповідаю про цікаві факти про птахів. Якщо хочете дізнатись більше, то підписуйтесь, у мене вже чимало відосів є. Отже, сьогодні про сов. А в сов очі настільки великі, що не вміщаються в черепній коробці, і тому їх можна побачити через вухо. От фото.
Зараз я тобі буду говорити львівські слова, а ти скажеш, що вони значать.
Добре.
Патики.
Е, ну, ті патички. Від...
Що таке півниця?
Е, кол... ну... Підвал.
Що таке ксьондз?
Священник.
Що таке когут?
Ко... е, Півень.
А що таке мешти?
Е, ті, м, блін, як вони називаються? Ну, мешти? Ну, що таке мешти?
Скажи, будь ласка, які тобі якості у чоловікові найбільше подобаються?
Надійність, щоб можна було на нього покластись, почуття гумору, ну, щоб красивий був.
Ну, це одне і те ж. Гроші там.
Ну, це не важно, це можна разом.
Надійність, вірність, щоб разом було весело. Ну, я думаю, що все.
А гроші?
Ні.
Неважливо?
Неважливо. Бо коли гроші є, немає часто іншого.
Надійність. Ні-ні-ні, не це. Е, Відчуття, знаєте, спокою поряд і довіри, те, щоб чоловік був добрий, е, з юмором.
Щедрість.
Щедрість, ну так.
Чим вона вимірюється?
Коли людина любить, тебе, то, в принципі, вона не рахує гроші. Має бути адекватна.
Ну і слова, можливо, не так, не тільки ж.
Ну так, щедро на, на слова, на добрі, на, на компліменти ці ж, на ласку, на підтримку.
Ну, щоб дотримувався свого слова, сказав, зробив. Щоб міг е, якби постояти за свою дівчину, вирішити якесь питання.
А якщо посидіти просто зможе, то вже не підходить?
Ну, можна посидіти. Ну,
Окей, а щоб типу романтиком там був, був і...
ну, я думаю, це все індивідуально.
Ну, тобі треба романтик?
Мені ні, мабуть, не дуже.
Давай ще одну якість.
М, Почуття юмору.
<laughs> Нормально, все клас. Дякую, дякую.
Да.
Лайка українською мовою.
Угу.
Е, колись вважалося, що російська лайка не притаманна українцям, що в нас все інше. Але насправді я читав таке дослідження, що коли навіть не було ще Росії, а таке було, прикиньте, е, да, ще <laughs> в українській мові була лайка, яка, як ти кажеш, е, з трусів.
<laughs> Недавно. З трусів вона, та.
Так, так.
Все, що пов'язано з інтимними органами, чоловічими, жіночими.
Так, це, це психологія.
Е...
Психологи це пояснили, тому що тварини показують це одне одному, а люди е, навчилися це вербально е, висловляти.
Угу. Угу. Називати ще, да?
Так, тепер диви, яке питання. Е, російська лайка, вона цензурна. Ну, типу, не можна.
Так.
На телебаченні, де не можна, бо то жорстко.
Угу.
Українську мову, я знаю, що є українська лайка така, яку можна прямо в ефірі казати. Наприклад, ми з тобою посварилися, е, і я хочу в ефірі на тебе прямо накричати.
Так. Так.
Мені потрібно вбити двох зайців. По-перше, щоб мене не звільнили з роботи за лайку, а по-друге, щоб ти зрозуміла, що я дуже розлючений.
Так. Ну, ти можеш, по-перше, кинути прокльоном, бо в українському фольклорі постійно, от дай, бодай тебе качка копне, да, там, тисячу чортів тобі в печінку і все інше. От прокльон – це клас, це ми любимо.
Це дуже, це дуже схоже, слушай, це дуже схоже на, на дитячу лайку. Я, типу, я не дуже сильно ображаюсь.
Да.
Мені так бабця що сказала таке.
Ти знаєш, таке враження, ніби українці, коли сварилися, вони ще тримали е, осанку і гордість, але хотіли передати, да бодай тебе качка копне, знаєш?
Да.
Або, наприклад, там, вражий сину, це чортова дочка, це нормально е, пообзиватися. От уявляєш собі, як сусіди перекрикувалися через паркан.
Так.
Інтелігенція. Розумієш, де інтелігенція?
А є, є якась книга або якийсь посібник е, української лайки?
Е, є прекрасна книга, я її для себе колись відкрила в університеті. Леся Ставицька написала цілу наукову роботу і склала словник української лайки і обсценної лексики.
Угу. В книгу прям.
Да.
Не в брошуру.
Книга, вона отакої товщини, ви її точно знайдете, вона така помаранчева в єдиному м, дизайні.
Ага. Просто ти зараз, коли це говориш, люди всі вважають, я також вважаю, що є типу п'ять основних матів, до яких всі звикли.
Ага.
А ти кажеш, що є ціла книга.
Книжка. Причому е, на початку книжки там е, уривки з наукової роботи, ти спочатку розумієш, що а, книжка про матюки, прикольно.
Угу.
Починаєш читати передмову і, і вступ, і прямо заглиблюєшся в е, томи енциклопедії, а потім уже на прикладах прямо от від А до Я кожне слово матюче, яке записала Леся Ставицька, досліджуючи обсценну лайку. Ти знайдеш там все.
Угу.
І похідні від Росії е, з трусів мати, і до звичайних для українців прокльонів і всього іншого.
Тепер диви, якщо ми вже говоримо про лайку, а ми вже переходимо будь-яку межу, то ми можемо так, то ми можемо поговорити тепер і про сексуальність.
Так. На особистості.
І є такий стереотип, і в мене він теж все ще є, що українська мова не сексуальна.
Фух, це говорить той, або ті, або та, хто не читав жодної української еротичної прози і в своєму житті прочитав хіба п'ятдесят відтінків сірого. Але українська проза сексуальніша.
Це говорить людина, яка е, уявляє, як під час сексу він каже «отак, отак».
Дай Боже здоров'я тому, хто порадив мені цей шикарний метод. Я вже не пам'ятаю, що за дівчина мені писала про порожні баночки, налийте туди води. І дивіться, ну це вже друга, яка взяла і втопилася в мене тут водички. Друга капустянка. Нічого не треба, порожню баночку закопав, водички налив, все. Просто ждеш. І вони топляться.
Мої вітання, шановне панство. А чи знали ви, що український прапор має далеко не блакитно-жовтий колір? Як вам таке? Отже, розберімося. Згідно до державного стандарту України, український прапор має ось оці кольори. За кожним кольором закріплений певний код, щоби за ним можна було чітко класифікувати, до якого відтінку належить той чи інший колір. За українським прапором є такі коди. Коли у пошуку ви напишете цей код, вам Google покаже колір та його назву. Себто український прапор має називатися не блакитно-жовтий або синьо-жовтий, а саме лазурово-золотий або сапфіро-золотий. Обирайте будь-який варіант, який вам більше до вподоби.
Слова, що знаходяться позаду мене, всі завжди вимовляють неправильно, але, можливо, у вас вийде. Спробуйте. Якщо ви прочитали щось на кшталт Visa, Samsung, Adidas, Nike, M and M, то давайте подивимось це відео до кінця. Зазвичай перше слово вимовляється як M and M's, M and M's. Звучить як співак Eminem. Співачки Марая Керрі колись спитали, що вона думає з приводу Eminem, з приводу Емінема. На що вона відповіла: о, мені дуже подобається Eminem, зручна упаковка і в руці прикольно тримати. Це читається як Nike, Nike, але не Nike і не Nike. Це вимовляється як Adidas, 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 але не Adidas. No. Це вимовляється як Samsung, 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 але не Samsung. No.
Ого, цікаве питання. У Бразилії проживає майже вісімсот тисяч нащадків українців. Я знаю деяких із них. Є бразильське місто, в якому другою державною мовою є українська.
тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року Cadillac DeVille кабріолет. Ви просто подивіться на цю красоту. Я пердолю сім метрів довжиною. Фу. Електричні стеклоподйомники, автоматична коробка передач, гідропідсилювач руля, клімат-контроль. І це все в шістдесят дев'ятому році. Ви собі це можете представити? Електрична криша. Працювала колись, зараз щось не працює. Але машина
Всім привіт! Канада, звичайно, країна класна, але і тут є речі, які особисто мене дратують. Так, я розумію, що тут в них траки – це святий автомобіль. Але, ну бляха, треба ж, крім того, щоб купувати автомобілі, якось вчитися на них їздити. Другий момент, який мене дратує, це їхні, бляха, системи мір і вагів. Імперичною системою мір і вагів користуються лише три країни в світі. Це США і ще якісь там дві країни в Африці. Але, та як Канада, сусідка США, то в них тут трошки дивно це все працює. Наприклад, якщо я скажу, що я запаркував свій автомобіль за два метри від будівлі, мене прекрасно зрозуміють. Але якщо я скажу, що мій зріст метр дев'яносто два, на мене будуть дивитися як на нові ворота. Тобто логіка в них тут яка? Вони довжину міряють метрами, а висоту вони міряють футами. І якби птш. Але площу вони міряють акрами. Якщо ви будете працювати з технікою і машинерією, то вас будуть виморажувати їхні ключі. З першого разу визначити, який ключ більший, п'ять сьомий чи дев'ять одинадцятих, ну це ще треба подумати. Наступний момент, про який я хотів би поговорити, це так звані мігранти в телефонах. Коли мені потрібно зателефонувати в якусь госструктуру, в той самий сервіс Онтаріо чи в Healthcare Canada, ви стикаєтеся з таким жахливим акцентом. Ну, вибачте, але коли я розумію кожне сьоме слово, то перепитувати по триста разів, ну це задовбує. Далі, говорячи про мобільні телефони. Я не знаю, чи це я, може, такий, але мене конкретно зараз дратує відсутність нормальних мобільних телефонів. Так складається, що якщо мені потрібно купити новий телефон, а зараз в мене є така потреба, то я змушений вибирати по факту між двома марками. Це Samsung і iPhone. Максимум, що може бути, десь в магазині завалялась якась одна Motorola, T S L чи Google Pixel. І от, ну блін, я привичний до більш, скажімо так, дешевих телефонів, за які не потрібно переживати. Ну, впаде він там, ну впаде. Десь поб'ється, то поб'ється. Наступний момент, який хотілося б зачепити, це так звані скамери. Це телефонні дзвінки, які ти отримуєш, ну, по кілька разів на тиждень від всяких злодіїв, які намагаються взламати ваші акаунти, отримати якусь інформацію, втюхати якусь фігню. Де вони беруть ваші телефони, не зрозуміло, але ну собака, телефонують вони, ну кожен божий тиждень. Наступний момент, про який хотілося поговорити, це паперова бюрократія. Наприклад, в Онтаріо є таке правило. Взимку, тобто з першого грудня до першого квітня, не можна залишати на ніч автомобіль на проїжджій частині. По причині того, що якщо випаде сніг і буде їхати снігоприбиральна машина, вона повинна проїхати. І ваша буде заважати. Один раз взимку я тупо забув автомобіль перед будинком на проїжджій частині. Я не запаркував, не проїхав цих два метри. І отримав за це заслужений штраф. Зі штрафом ніяких проблем не маю, так як моя вина. Але його не можна оплатити онлайн. Є лише два варіанти, яким чином ви можете оплатити штраф. Перший варіант. Ви йдете в банк, виписуєте чек за цей штраф, вкладаєте разом з цим штрафом в конверт, йдете на почту і відправляєте в поліцейський участок. Або варіант номер два. Ви самотужки їдете в поліцейський участок з даним штрафом і оплачуєте там на місці. Кредиткою оплатити штраф не можна. І це ну просто капець. Але не потрібно забувати, що про які б мінуси я не розказував, все рівно мені подобається ця країна. Не може бути такого, щоб абсолютно все вас влаштовувало. І так само це стосується і мене, і будь-кого іншого. Тому з гумором ставтесь до того, що я вам нарозказував тут. Ну і на цьому все. Приходьте ще.
П'ять причин перейти на українську мову вже сьогодні. Перша причина. Російська – це мова твого ворога. Мого і твого ворога. Насправді цієї причини вже достатньо, але назвемо ще чотири. Друга причина. тридцять років у нас сперечаються про мову. Це такий момент дискусії, різних сварок. Дивіться, всі переходять на українську, все, цієї проблеми в нашій державі більше немає. Третя причина – мова роду. Що таке рідна мова? Це не та, якою тебе навчили батьки. Мої батьки спілкувалися російською, але мова мого роду українська, тому що мої прабабусі, прадідусі спілкувалися українською. Навіть якщо у тебе було не так, ти зараз вирішуєш, якою мовою буде спілкуватися твій рід після тебе. Ось що таке рідна мова. Четверта причина – українська сексуальніша.
Це не я кажу, це сказали науковці, тому що, щоб спілкуватися українською, тобі треба перейти на більш низькі тембри, а низькі тембри більш сексуальні. Ну і п'ята причина. Ніщо так не бісить росіян, коли їх не розуміють. Збіси росіянина, спілкуйся українською.